Не можу собі уявити, якщо там хтось каже, я хочу бути утриманкою, я в страшному сні собі це не можу уявити, тому що я одразу починаю загибати пальці, які це мінуси по власним.
Угу. Да. Ну, як людина, яка була умовно утриманкою, да, я не працювала, я займалась якби домом і паралельно ще навчалась, але, ну, я кажу, це не були прям великі суми, нам на життя вистачало, в принципі, якщо мені там хотілося щось нового з косметики, Влад мені це, звісно, купляв там і так далі, але просто наскільки, ну, класне відчуття, коли ти це робиш для себе сама.
Угу. Це неймовірно.
Це просто, я коли собі вперше на свої власні гроші купила вперше свій телефон, 16 Pro Max, вообще, ну, просто оце як Да, я тобі кажу, ну, вообще, це настільки офігенні відчуття, коли ти просто за цією стопочкою денежок приходиш і така: мені сюди айфончик положіть, будь ласка.
Оргазм. Вот возьмите мої грошики.
Ну, це просто реально, це ти відчуваєш себе дуже кайфово в цей момент, бо ти розумієш, я сама це зробила, я сама цього досягла, і, ну, типа, ха-ха, хто тут не лох? Я?